Вітаю всіх! Демобілізація після зупинки війни буде в Зе Се У. Демобілізація після зупинки війни буде в Зе Се У. Демобілізація буде? Ні. Це чітка відповідь ні. Вісімка мечів. Майте на увазі, це вже карта полону випадає. Полону вже наш, внутрішнього в нашій країні. Не буде. Любі мої, ні. Не, не демобілізують вони. Списання буде. Ось списання, як такове, так. Це повне списання. А демобілізація ні. Просто відпускати не будуть. Нікого. Беру другу колоду, що вона скаже? Демобілізація після зупинки війни буде в Зе Се У? Демобілізація після зупинки війни буде в Зе Се У? Ні. П'ятірка мечів. Ні. І тут ні. Чому? А це так, також мечова карта, і це карта війни. Що якщо ця колода воїнів каже, що хто туди потрапив, вже не вийде цивільним, то ця карта каже, що війна не закінчена, вона зупинена. І демо... Ну ось вам. Відразу. Цей бобер. Зрозуміли? Ось вам ця трійка пентаклів. Тепер зрозумійте, за рахунок того, як вона зупиниться, будуть враховуватись певні дії. Відпустки і тому подібне. Карта жертви. Ситуація в тому, що військові тепер стають жертвою цих обставин. Трійка мечів на дні колоди. Розумієте, трійка мечів. Тобто, для нас чомусь це подається як повне розчарування. Іде. Ми не можемо зробити от нормально укріпи, чи ще щось там треба робити по цій лінії зіткнення, щось людське, і вирахувати, скільки нам треба військових, щоб втримати все. Розумієте? Скільки нам треба. Цього не буде. Демобілізацію не очікуємо, тому що буде зупинка. Розумієте, ось мені оця карта йде зупинки вже чітко. Чітко йде. Що б там в новинах не казали. І Харків, я ж вам зробила розклад про школи і дитячі садки. Питань там просто немає. Дивіться повністю цей розклад, будь ласка. Тоді питань у вас зовсім не виникне, як і у мене.
Брідці ось кобили, вибачайте. Ось і все. Ну що, любі мої захисники, тримаємось. Я ж кажу, світять супчики. Це вже, на жаль, наші реалії життя. Ось так.